Колись дуже давно, там, де зараз стоїть величний Київ, були лише пагорби, густі ліси і річка, яку ми сьогодні знаємо як Дніпро. Але звідки взялась назва Київ? За легендою, тут жили троє братів: Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь. Вони були не просто людьми, їх вважали нащадками богів, наділеними особливою силою. Саме Кий, найстарший, заснував фортецю на одному з пагорбів і назвав це місце на свою честь Київ. Але це ще не все. Деякі історики кажуть, ці імена – вигадка. Мовляв, братів не існувало, а легенду придумали ченці, щоб надати місту божественне походження. А інші вчені вважають, що ім'я Київ могло походити від слова «кияни», тобто люди, що жили біля дерев'яних палей, які звалися Киї. То що правда, а що міф? Це все ще загадка. А тепер питання до тебе. Ти віриш, що Кий був справжнім? Напиши в коментарях. І підпишись, бо далі ще більше темної історії України.